Автор Надія Красоткіна. Життя людське найбільше в світі диво. Культурно-творчий продукт проєкту «Точка дотику».
Життя людське найбільше в світі диво, політ найвищий, що в людини є. Прийшла ж людина жити вік щасливо, та щастя справді в кожного своє.
Його шукають в небесах і морі, у світі папороті та дзвінкій ріці. У всесвіті дедалі неозорі, насправді щастя ж у твоїй руці.
В твоєму серці, у тобі самому, у силі й волі, що в тебе є, у мріях, в характері твердому, в натхненні, що людина серцем п'є.
Бо як постелиш, так і будеш спати. Від тебе все залежить у житті. Життя складне, та й що тут ще додати? У кожного в житті свої путі.
Власна доля, а вона примхлива, комусь всміхається, а іншого мине. Вона буває добра і вередлива, когось пригорне, іншого штовхне.
Когось напоїть з чистого джерельця, покаже невимовні чудеса, пригорне ніжне до самого серця, а іншого покличе в небеса.
У засвіти, а він так мріяв жити, пісні співати, пригорнуть дитя. А він так мріяв вчитися, любити, війна ж забрала щастя і життя.
Когось скалічила та залишила жити, щоб він продовжив вік свій на землі, боровсь, трудивсь і палко вмів любити, і жив ще довго в щасті і теплі.
А в когось відібрала ясні очі. Змінився світ, змінилось майбуття, і дні тепер темніші всі за ночі, та замість смерті додала життя.
Життя складне, в нім легко не буває. Людина ж здатна подолати все. Вона в світ інший двері відчиняє, і хвиля щастя вдаль її несе.
Людина здатна труднощі здолати і через терни до мети прийти. Тому в житті не можна відступати, боротись треба, щоб перемогти.
Важлива в боротьбі й одна хвилина, і ця чарівна мить колись прийде, бо кожен з нас на світі цім людина, тож боротьба до щастя приведе.
Життя важке, але якщо є мрія, до неї треба бігти, йти, повзти. Отож, як в серденьку надія, людина здатна все перемогти.
Тоді її нічого не зламає, ні темінь ночі, ні страшна біда. Тож кожен істину запам'ятати має: під камінь, скелю не тече вода.